А от у сільській місцевості покращити житлові умови можна завдяки державній програмі «Власний дім». Особливо активно впроваджується вона останні 2 роки. Наразі нею скористались 163 особи, які проживають у селах Калуського району.
Програма «Власний дім» була започаткована ще в 1998 році відповідно до указу президента України. В Калуському районі запрацювала в 1999-му. Особливо активно впроваджується вона в останні 2 роки. Це є один з важливих напрямків діяльності президента України та уряду, каже заступник голови Калуської райдержадміністрації Лорен Засядьвовк.
Програма вже у нас існує на сьогоднішній день вже 14 років. За цей час цією програмою і кредитуванням скористувалися станом на 24 травня 2013 року скористувалися 163 особи. 24 травня було проведено чергове засідання комісії і було розглянуто 7 заяв. Всі 7 заяв були задоволені, із них 4 заяви на будівництво і 3 заяви на газифікацію. Починаючи з 2012 року була видана постанова Кабінету міністрів від травня місяця 2012 року, номер 506, яка збільшила вартість кредиту 100 тисяч на реконструкцію, на купівлю житла і 200 тисяч на будівництво нового будинку. Тобто вона дає можливість людям тепер отримати більше житла. Це можна зробити висновок, що держава подбала в цьому плані і дала можливість у збільшенні суми отримання кредиту.
Кредитом за програмою «Власний дім» під 3% можуть скористатися люди, які проживають і працюють в сільській місцевості в межах району. Кредитні суми виплачуються учасникам програми поетапно впродовж 2 років, згідно з графіком будівництва. Термін погашення кредиту 20-30 років. Вік не обмежений. Багатодітні сім'ї відсотки не сплачують. Програмою «Власний дім» скористалася мешканка села Томашівці Калуського району Любомира Маріна, взявши кредит в розмірі 100 тисяч гривень терміном на 20 років на придбання та реконструкцію житлового будинку. Даним кредитом дуже задоволена, щиро зізнається пані Любомира. З радістю демонструє своє помешкання, в якому вже закінчуються ремонтні роботи. Гарні просторі кімнати, велика кухня з балконом, є ще й земельна ділянка. Про це їй з чоловіком та півторарічним синочком можна було лише мріяти.
Так, цим кредитом я дуже задоволена, і я би рекомендувала всім молодим сім'ям звертатися за таким кредитом, щоб отримати можливість придбати своє власне житло.
Таким же вигідним кредитом скористалася і жителька села Мостище, сільський голова Галина Пукіш. Вона теж не приховує свого задоволення від участі в цій програмі. Радить кожному, хто може скористатися даною програмою, використовувати таку можливість.
Кредитом по програмі «Власний дім» по підтримці будівництва житла на селі я дуже задоволена. Цей кредит я оформила у 2008 році. Він дуже потрібний для будівництва.
Він не фінансує будівництво повністю, але він потрібний для того, щоб будувати від нуля будинок. Коли були оформлені відповідні документи, на рахунок почали частково поступати кошти. І за ці кошти можна було купувати відповідні матеріали, оплачувати роботи виконані. 2 роки після оформлення договору, 2 роки не сплачується кредит. Дають можливість завершити будинок, здати в експлуатацію, і коли вже за 2 роки, але там є термін 2 роки, за 2 роки здається в експлуатацію, тоді вже починають стягувати кредит і відсотки, разом з відсотками. Кредит взято під 3%, це дуже важливо, бо це для людей дуже добре. Коли у банках дають під великі відсотки, то тут тільки 3%. І дуже добре, що сплачується кредит не кожного місяця, а раз у квартал.
Варто зазначити, що погашення кредиту може проводитися як коштами, так і частково чи повністю сільгоспродукцією власного виробництва рівними частинами щоквартально.